Хто тут? Дуже щасливий тринадцятого лютого. Всім привітики! Новий влог. Далі все в наступному відео. Те що? І дає мені троянду. Дуже приємно, говорю, ніколи. Ну що, вітайте мене. Я прийшла техогляд ще на. І так, такий у мене крем вийшов, але він рідкуватий. У мене тут рай. Я в шоці. Це називається добрий ранок, да, зай? Да. Не хочеш вставати? Да. Всім привітики! Новий влог. Е, дивіться, який при дневному освітленні мій манікюр. Він такий е, на вигляд, такий як персик, але він такий роже, рожево, такий персиковий. Дуже подобається. Е, але зараз не про це. Я закінчила роботу раніше і зараз їду е, проходити техогляд машини. І так, скільки коштує техогляд? Чи пройшла я техогляд <laughs> далі в цьому влозі? Коля залишається ще працювати, потім з хлопцями приїде, а я їду залатлювати справи. І, до речі, мені ще треба в магазин, бо ми готуємося до Валентинок. А коли ви дивитеся цей влог, це вже е, День закоханих, тому е, вітаю вас всіх з Днем закоханих, хто е, має свою другу половинку, хто е, не має, то я бажаю вам знайти своє е, жіноче або чоловіче щастя. От. І бажаю, щоб у кожного була та людина, яка припадала вам до душі і з якою можна було прожити ціле життя. От я б вам такого набажала, і ви мені побажаєте, хоча е, в цьому плані в мене все добре. Тьфу-тьфу. І тому такий у нас день. Я зараз хочу з'їсти перекусик, знаєте, який? Я вам покажу, що у мене тут на перекусик. Таке желе із ягодами, з бананом, і тут безлактозне молоко і творожний сирок, така помазка із желатином. Це такий у мене перекусик. Але вечором, <laughs> я думаю, моє правильне харчування, як зазвичай, піде вже. Але це недовго. Вже недовго, недовго. Недовго мені осталося жрати. Всім смачного. М. Хто на дієті, спробуйте, це дуже-дуже смачно. М.
Не на дієті, а на правильному харчуванні. Хоча, хто називає правильне харчування дієтою, то вам це теж можна. Тут дуже-дуже мало калорій. Приїхала. Так це все виглядає в Польщі, до речі. Сюди зараз будемо заїжджати. Він забрав е, довод реєстраційний, типу паспорт машини, чи як воно там називається правильно. І зараз мені відкриють двері, я буду сюди заїжджати і будуть мені дивитися мого... Що так засвічує? І будуть дивитися мого маленького. Що так засвічує? Алло, камера. Коштує сто злотих, в принципі, як і коштувало два чи три роки тому. Тому і щось із камерою наклацала тут. А, а так має бути на нулі, да. Буду зараз проходити все. Ну, в минулому році тут дуже швидко. Я проходжу від Мронгова в Баганіцях, це село е, поряд. Бо в Мронгові, ну, ви би знали, все, машину піднімають під кожне колесо, заглядають, стукають, стукають. О Боже, ну це шок. А тут, типу, він зайшов, подивився, каже, ага, машина механіка була, окей, попровіряли теж там, типу, тормоза, світло, все таке. Ну, в минулому році так було. А в Мронгово ж то, блін, і час можуть лазить, дивитися, там старший чоловік, він підходить, підстукає, підсвічує, а то, а оце лучше отак, а отак лучше, а отак, ну, в общем, знаєте. А цей то нормально. Тут дивиться цей чоловік, до речі, що в минулому році дивився. До речі, техогляд у Польщі обов'язковий. Робиться раз на рік. Ну, звісно, що в будь-якому випадку є люди, які, типу, ігнорують всі правила. Звісно, що є люди, які платять гроші і проходять все, ну, типу, без підготовки машини, типу, дали просто і все. Ну що, вітайте мене, <laughs> я пройшла техогляд ще на годік, все хорошо, тільки, типу, з ручником там щось не дотягнутий до кінця, але механік мені казав, що там так є. <laughs> Там так має бути, в общем. Все зайняло мені хвилин двадцять. В сумі, напевно, можливо, тридцять з тим, що я чекала. Тому це, ну, дуже швидко, тому що нікого не було. Я була перша. І остання, <laughs> бо за мною теж нікого не було. Галочка, що пройдено є. Я їду в китайський магазин, мені ще треба поїхати роздрукувати одну штукенцію. Тихо. Ти чуєш, що вже весна?
Не тільки тюльпани хрустять, а й пташки співають. Що? Маленький спойлер на те, що я готую для Колі. Баді. На, тягни. На, витягуй.
Я ж довольний. Тут ценника хоч ти етикетку здери.
Дай. На.
Дай сюди.
Як думаєш, скільки коштувало?
сімнадцять дев'яносто дев'ять. Підніми, щось упало.
Я...
Диви, впирається нога- ногами.
Але розумний, я пєпшаю.
Диви, диви. Мої. Кабан.
Але розумний.
Я не буду кричати. Пусти. Пусти.
Ну хай, хай вже довбе.
Його мішка.
Ну, Коля. Мама купила ігр. Коль, ну не, не мучиш так. Мама іграшку купила, да?
Аж злазь, злазь з кровати. Злазь з кровати.
Аж очі випучив.
Злазь. Злазь.
Ну все, Коль. Бо, Ваді, це тобі на Валентинки. Коль, ну хай грається. Пусти, хай грається. Це хочете прикол?
Та я не заберу, я ж її тобі дала. Все, добре, грайся, грайся, не буду чіпати. Зараз він розтрощить. Як... Скільки даєш хвилин? Десять максимум. Мені так дивно завжди себе бачити. У мене, повірте, купа одягу, а я ходжу в одному тому самому. Таке враження, якби не вдягнутися більше нема що. Я йду в секонд. Зайшла вже в секонд, на секонді просто жінка, яка е, ну, знає нас, так смішно. Я знімаю влог, вона посміхається. Зайшла в убезпечальню, налічили мені, ну, практично так, як в П З У, правильно, напевно, називається. Подивимося ще, я маю трішки більше, як місяць, тому ще невідомо, скільки мені П З У насчитало. Але я буду знати, що в цій убезпечальні мені налічили вісімсот тринадцять злотих. Е, якась там проблемка з тим, що я це прізвище собі вимінила, то що в секонді он купила собі дві кофти і Колі штани адідасовські, такі класні з стрілками. Я не знаю, чи він буде їх носити, але я просто надіюся, що вони йому зайдуть, бо вони дуже зручні. А ще ми в часах своїх джишоках, ну, нам жінка, яка там працює, переводила час. І опять щось воно там з часами не так, вона щось там подивилася, купила їй за те, що вона нам робить. Бо, не знаю, безкоштовно завжди робить. Мені батьки мають купити часи е, на день народження, бо ми для брата, до речі, купили годинник е, на день народження, скинулися гарний, купили Casio годинник в Україні. Мої батьки мені говорять, що я хочу на день народження, звісно, що о, нічого, нічого. Потім подивилася, там якісь часи мені сподобалися. Говорю, отакі Casio часи хочу. Ну, добре. І сьогодні я подумала про те, що, ну, брат і так буде цікавитися, що я хочу. І чи не було би ліпше, щоб мої батьки, ну, скинули гроші ті, що вони хочуть, бо вони і так будуть щось дарувати, і брат, і не купити, ну, подібний такий годинник, бо моєму цьому годиннику вже, ой, я вам не скажу, можливо, шість, можливо, більше років. Залатвила всі справи, Коля вдома, тому що йому е, сьогодні на теніс він хотів швидесенько погуляти із баді. Ну і плюс, е, знаєте, от я люблю з ним ходити в секонд, бо на нього можна щось купити. Але не люблю то, що він стоїть тут і, ну, я бачу, що йому не цікаво, марудиться уже, знаєте. Тому я так більше по секондах сама люблю лазити.
Не знімала в секонді, бо знаєте що, зараз я прийшла на секонд, було начало п'ятого, а він закривається в п'ять. Тому е, треба було швидесенько у безпечальне до четвертої. Я заскочила, вона вже замикалася. Я говорю, будь ласка, полічіть мені. Вона каже, добре, якщо швиденько. Заскочила годинники, ну теж зробити до п'ятої. Треба було швидесенько все робити, тому, типу, на секонді нічого не знімала. А зараз я лечу додому. Як я вчора вам показувала, я спекла вчора бисквіт до торта. Ну, Коля знає, що я торт роблю, але не знає, який. Ну, типу, задумка, яка моя е, до того торта. Ну, бо, звісно, що бачив, що я там купувала. Але не знаю, зараз їду до вчительки. Вона мені дасть барвник, він мені потрібний, бо вона, до речі, займається тортами, тому хто із Мронгова або живе неподалік і хотів би замовити учительки торта, пишіть в коментарях, я вам <laughs> дам контакт, як зв'язатися. Зробить дуже смачний, дуже гарний, дуже якісний, свіженький тортик. Я <laughs> замовляю, коли сама лінуюся щось зробити, я замовляю у неї торти. І, до речі, своє, на своє день народження я хочу замовити <laughs> у неї торт, зараз їй про це скажу, бо вона що, цього ще не знає. Думала і на Валентинки замовити, потім думаю, ай, не буду лінуватися, сама зроблю, знаєте. Типу, нам невеличкий. Е, треба. Треба. Не можу поки що сказати, бо це відео вийде перед тим, <laughs> яке я хочу знімати. Я так надіюся, що <laughs> ми відзнімемо відео, бо ми так до нього готуємося, але ну, у нас була вже один раз спроба відзняти з Колею е, відео, але вона була невдачною, тому що ми почали знімати, Коля розпсихувався і... Так, де ключ від машини? Є. Не захотів. Ми тільки включилася камера, Коля зразу все, я не хочу, мені не подобається. <laughs> Ну, такого плану. Знаєте, я дуже довго його вмовляла на те відео. І відмовився <laughs> вже коли сіли, я вже була зібрана, ми, ми вже відзнімали це відео, і в ітогі воно не вийшло, тому що ми його не відзняли. Це мало бути розмовне відео. <laughs> Я надіюся, мій чоловік колись наважиться на це. Коли звикне до того, що я постійно бігаю з камерою, <laughs> як та е, дивна дівчинка. От, а це дуже класне відео, ми вже до нього приготувалися, відзнімати будемо завтра. Тобто, коли це відео <laughs> вийшло, я не знаю, ми відзняли чи не відзняли, але я надіюся, що відзняли, бо ми дійсно дуже багато грошей на то потратили. І Ну і взагалі, ну, багато часу, грошей уже потратили на то, тому я би хотіла дуже сильно його відзняти. Але я ж говорю, щоб це не був такий дуже великий стрес для Колі, бо найважливіше, що ми ви завтра на Валентинки не зіпсували собі цим настрій. Тому що якщо щось піде не так, Коля скаже, що я не хочу знімати, я не буду на нього давити. Це сто відсотків, але буде просто шкода грошей і часу, і що ми це не <laughs> зафіксували, бо ми старалися, дійсно старалися. І я, і Коля старався, бо зазвичай, типу, я більше уваги приділяю своїм розмовним відео, і тому, ну, і влогам, і взагалі підготовкою до якихось відео, да. Але в цьому відео ми були вдвох, тому це, ну, я не знаю, має бути або, ну, класне перше відео, це розрив має бути, або не відзняте відео, до якого ми дуже готувалися. Я в передчутті, так як і ви, завтра день закоханих. Мені треба ще запакувати подарунок. Ну, класно. Я впевнена, що завтра буде дуже гарний день. Але то вже завтра. А я їду тим часом до вчительки і потім додому робити торт. Пєпша, і учителька тут ремонт, учитель. Ти сама зробила, так? Да?
Да.
Ой, тут побіл... побілила.
Ні, то воно із-за того, що тут побілилося і там побілилося.
Клас, ну прикольно, в світлій комнаті, звісно, дихати легше стало.
Ну.
Прикольно. О, кресла. А, вони і так і були, так? Да? Ну гарно. Йому подобається?
Ну.
О!
Ні. Так, це треба вирізати, Оксана.
А, типа, що там какашки? Боже, ти що попугай? Глянь. Ти, Саня, Саньок. А він уже не так боїться? Так, зайшла по краски. Ще тут шприц. Ой, який ж... Ось глянь, ти друга моя мама. Боже, срать знімаєш. Он, дивіться, он. Прошу Марту. Торт я вже зробила, показувати не буду, але хотіла вам е, показати дещо. Учителька дала мені такі е, барвники. Дивіться, як виглядає. Можливо, хто не знав, я не знала, наприклад. Ми всипали червоний е, барвник в маскарпоне. І це все треба перемацьонькати. Є, класно виходить. Перший раз таке роблю. І зараз будемо творити. Хоч би там ділов не натворити лишніх, знаєте. Але, можливо, ні. Так, зараз будемо ще додавати. І так, ось такий у мене крем вийшов, але він рідкуватий. Блін, щоб воно не потекло мені по тортові.
Хто у Польщі, можливо, і не знаю, до речі, хто в Україні теж не знає, як урятувати рідкий крем, щоб він не потік. Все просто купляємо так, такий загущувач в Україні. Тут е, у Польщі він називається он Сніжка або Фіт. От, і загущуємо крем. От по цьому червоному е, кремові можна здогадатися, що я роблю, але не до кінця. Всім привітики! У нас День закоханих і зі святом вас. І я хочу сказати вам, що кожен із вас має право на велике особисте щастя. Але я монтую зараз відео, і я не хотіла в цьому відео показувати торт. Але так як е, сьогодні вийде ще е, коротеньке відео, е, тобі шортс або тікток, і в інстаграмі я виставлю, тому я вирішила все-таки вставити мій торт сюди і трішечки заспойлерити його. Сьогодні дуже крутий день, але про це трішечки в наступних влогах. Який же я спекла крутезний торт. І його Коля не должен бачить. Ну, типу, це моя перша робота, я дуже задоволена, да, він неакуратний. Я спеціально зробила, щоб він такий був, так, такий, типу, мазками, типу, такими, знаєте, бо я не могла його вирівняти. Сердечка не ідеальні, але я дуже собою пишаюсь. Я задоволена. Покупана уже нарешті. Хотіла вам показати руки, але вони вже повідмивалися трішки, бо я ж тільки приймала от процедури усі. Помила сьогодні голову, щоб завтра, ну, знаєте мій лайфхак, да? Зараз я висушу, накручуся, і завтра пам, і укладка вже готова. Надіюся, буде акуратно, бо воно через раз виходить. Раз взагалі отак, а раз, ну, таке щось середненьке. Але, е, бо завтра маю ще справи. Я дуже задоволена тортом. Він у мене вийшов не ідеальний, ну, це факт. Але він наскільки милий, я вам просто не можу передати. Такий милий, такий гарненький. Я робила гарні торти і Елі на день народження, і Колі на день народження. Ні, Колі на день народження я не робила.
Робила, але він не був дуже е, гарно естетичний. Ну, я робила, типу, мені дуже подобаються торти із е, овочами зверху, знаєте. Мені хай видається, що навіть я в якомусь із влогів робила. Типу, я робила торт Рафаело, ну, я багато чого робила. Робила естетичні торти і робила, ну, так собі, не очень. І я скажу так, що цей торт вийшов не ідеальний, але він наскільки естетичний, просто. Я вам, ну, дуже мені подобається. Я в холодильник так поставила, полотенчиком закрила, <laughs> щоб Коля не, не побачив. Я йому говорила взагалі, що він в холодильник не має права заглядати, знаєте, але я так думаю, ну, придумала лайф, лайфхак. Учителька мені розповіла е, своїх парочку лайфхаків про, от, про, про це все. Ну, знаєте, як то робити, як ще щось. Бо, ну, я робила торти, але такі домашні, а не такі аж там, знаєте, ідеальні, отак, щоб усе. Ну, я такого не вмію робити. Хоча, коли я робила ось торт, я собі подумала про те, що е, я, напевно, би хотіла піти на курси, щоб навчитися професійно робити торти. Ну, бо мені дуже сподобалося. Я це все робила. І дуже-дуже сподобалося. Дуже. Я думаю, що завтра вже в Інстаграм я виложу своє творчество. Тому е, хотіла би вам нагадати, що під кожним відео я залишаю посилання на свій Інстаграм. Там, до речі, ви зможете побачити, як я працюю. І е, я кожного запрошую до себе в команду. Е, хто сумнівається, перейдіть в Інстаграм, подивіться, що я роблю і чим я займаюся. В Телеграмі група у мене теж робоча, тому за посиланням там теж можна переходити. В Тікток я м, теж все скидаю. В Тіктоку у мене більше людей, чим в Інстаграмі. От, але не більше, чим на Ютуб. Тому, кому цікаво, переходьте за посиланням, підписуйтесь на мене, я буду вас рада бачити і там. Там, звісно, що я намагаюся викладати все в той самий день, хіба що ми десь проводимо гарний час ввечері, і на наступний день я викладаю. Все рівно швидше, як на YouTube. Тому запрошую до себе в інші соцмережі. От я зараз буду ось справлятися з головою і хочу повечеряти, бо того моменту, як я прийшла додому, я нічого не їла. Хоча я зробила собі каву, але в мене не було часу е- її випити. От, я ще запаковувала для Колі один подаруночок. От, теж дуже цікаво запакувала.
Всі сюрпризики для Колі будуть у, у відео, яке я що ми знімемо. Сижу я така, вірніше стою, голову сушу. Чоловік заходить, знаєте що? І дає мені троянду. Дуже приємно, говорю, ніколи мені не дарував одну квітку. Мені дуже приємно. Дуже гарна, така ароматна. Ну, я тішуся навіть одної квітки, так? І тут, гляньте, заходить і заносить мені. Я в шоці. чотирнадцяте лютого вже почалося. Дякую. Прям такі гарні. Такі гарні. Просто оце то весна. Тепер треба відео знімати. Що... Чуєте весну? Дуже гарні, дуже гарні. І ця квітка теж дуже гарна. Подобається. Ти думав, я скажу, да? Типу, що це за фігня, одна квітка, да?
Ти б сказала, ти більше не получила.
Та ні. Мені навіть, ну, е- приємно навіть за одну квітку, знаєш. Я дуже рада, дякую. Баді, не лізь. Баді, ну-ну-ну, ну-ну-ну-ну-ну. І так, хто тут? Дуже щасливий, тринадцятого лютого. У мене вже почався день закоханих. Я зробила собі прическу. Ні, і це не для того, щоб сфоткатися. В принципі, я б могла і з дулькою сфоткатися. А, такі квіти прикрашають любу е, жінку. А ще треба отак. Ой. М. А, щаслива. У мене тут рай. Я в шоці. Я не хотіла викидати, мені шкода, вони ще, ну, типу, до завтра точно поживуть, можливо, ще й завтра. Шкода викидати було, тому я пообрізала ці, але ці, це така любов! І ось, дивіться, яку я вазу придумала. Пам'ятаєте бутилку <laughs> для олії? Одну ми використали, а одна просто стояла. Така ваза вийшла дуже гарно. Я не можу, це так.
І я щаслива. Е, Всім дякую велике за перегляд цього відео. Що в мене так волосся вже відросло. І, і я хочу сказати, що хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. Дивіться і дізнавайтеся про нас більше. І нехай ваші чоловіки вам теж дарують таку радість, роблять вам так приємно, як мій чоловік для мене. Мені дуже приємно. Зараз я просто з посмішкою буду лягати спати, розумієте? Ну, це просто... Ой, дуже-дуже приємно, дуже. Я хочу ще раз всіх привітати з Днем Закоханих. Кого немає своєї половинки, бажаю вам зустріти її, знайти кохання всього вашого життя і бути щасливими, бо кожна людина на це заслуговує. А ти знайшов уже любов. У тебе є мама. <laughs> Тому дякую за перегляд цього відео. І до зустрічі в наступних влогах. Кохайте і будьте коханими. А ти що? Ну що? А ти теж у нас тут квіточка любима. Да-да-да. Ти. Ти любимий, що в тебе над очком? М-м-м. На добраніч. Нам. Нам на добраніч. А якщо ви дивитесь це відео вдень тихенько, то гарного вам дня з Днем закоханих.